Нацбанк продовжує модернізувати грошову систему України. Зокрема, із метою оптимізації номінального ряду планується вилучити з обігу старі гривневі купюри та монети.
Йдеться про розмінні монети номіналами 1, 2, 5 та 25 копійок та банкноти номіналами 1, 2, 5, 10, 20, 50, 100 та 200 гривень зразків до 2003 року всіх років випуску. Вони вже тривалий час вилучаються з обігу. Їх не приймають під час готівкових розрахунків за товари та послуги.
Обмін старих купюр можливий до завершення воєнного стану і ще 3 місяці після нього. У Харкові змінити свої банкноти безкоштовно і без обмежень містяни зможуть, звернувшись до відділення НБУ, що знаходиться за адресою Театральна площа 1, або уповноважених банків, серед яких і Ощадбанк та Приватбанк.
Це частина комплексного рішення з оптимізації Національним банком України номінального ряду банкнот та монет гривні, спрямованого на підвищення захисту якості грошей та спрощення готівкових розрахунків.
Паралельно з цим Нацбанк планує ввести в обіг монети під назвою «Шаг», які можуть замінити копійки. Зазначається, що перші 20 мільйонів шагів можуть випустити вже на початку 2025 року. Голова НБУ Андрій Пишний акцентує, що ідея перейменування монет не є новою. Справа в тому, що саме слово «копійка» походить від назви державної московської монети і фактично є символом московської окупації, а назва «шаг» уже використовувалась раніше на українських землях. Таким чином, в НБУ вважають, що відродження шагів поверне вітчизняним монетам власну ідентичність.
Копійка зараз лишається виключно на болотах в Білорусі, Придністров'ї і у нас. Тож ми вирішили відродити назву української монети «Шаг», щоб відновити справедливість для української грошової системи та очистити монетарний суверенітет від щонайменшої спорідненості з будь-чим московським.
У Нацбанку зазначають, що співвідношення між копійкою та шагом дорівнюватиме 1 до 1, тобто переоцінки монет не відбудеться. До того ж, через заміну назви не планується і спеціального вилучення копійок із грошового обігу.
Це дасть можливість уникнути додаткових витрат, пов'язаних з утилізацією копійок та виготовленням шагів для їх заміни. Поступове введення в обіг монет, номінованих у шагах, у межах планового випуску не вплине на інфляцію, оскільки не передбачається збільшення обсягів готівкових грошей в економіці.
Ольга Трачук та Єгор Мікенін. Харків новини.